Привіт! У попередньому відео ми досліджували урагани – потужні тропічні циклони, які виникають над Атлантичним океаном. Наше завдання на сьогодні – навчитися використовувати WorldView для дослідження масштабних лісових пожеж, на прикладі тих, що охопили значну територію Канади навесні дві тисячі двадцять третього року. Сезонні пожежі є доволі звичним явищем для лісів у західних регіонах Канади. Проте у дві тисячі двадцять третьому році через посуху, рекордно високі температури повітря і сильні вітри вони розпочалися аномально рано. Вчені пов'язують це із впливом глобального потепління. Тож не гаймо часу і зосередьмося на вивченні ситуації, що склалася. Почнімо. Зайдіть на веб-платформу WorldView, у рядку пошуку введіть назву провінції Альберта, Канада. Система автоматично відобразить цю місцевість на екрані. Далі знайдемо джерело пожеж та простежимо їхнє розповсюдження. Для цього додамо результати супутникового моніторингу, отримані за допомогою сенсора MODIS Moderate Resolution Imaging Spectroradiometer на борту супутника Terra. Відкрийте вже знайоме вам вікно додавання шарів, виберіть категорію пожежі Fires та знайдіть і позначте шар пожежі та теплові аномалії день та ніч Fires and Thermal Anomalies Day and Night в одноіменній вкладці. На часовій шкалі встановіть дату чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Кожна помаранчева точка – це локалізація виявлених за супутниковими даними пожеж. Однак це не обов'язково координати фактичної пожежі. Точка, яку ми бачимо перед собою, це центр пікселя, що відповідає орієнтовно одному квадратному кілометру на місцевості, де зафіксована одна чи кілька пожеж. Щоб переглянути більш детальну інформацію про ці пожежі, змініть масштаб так, щоб одному сантиметру на карті відповідало не більше ста кілометрів на місцевості. Зверніть увагу, на панелі змісту у відображенні доданого шару пожеж стала активною позначка перегляду додаткової інформації або метаданих. Наведіть курсор на будь-яку точку локалізації пожеж і клацніть лівою кнопкою мишки. Перед вами відкриється додаткове вікно з інформацією про координати, час фіксації та інші характеристики зареєстрованих пожеж. За потреби цю інформацію можна скопіювати і зберегти. Щоб простежити, коли розпочалися пожежі та як вони поширювались, скористаємося функцією анімації.
На шкалі часу встановіть дату двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять третього року. Бачимо, що вогню чи диму немає на супутниковому знімку. Натисніть значок відеокамери, налаштуйте діапазон тривалістю один місяць з двадцять шостого квітня по двадцять шосте травня і встановіть значення швидкості для анімації два кадри за секунду, щоб можна було чітко відстежити динаміку пожеж. Натисніть кнопку відтворення, щоб переглянути анімацію. Ми бачимо, як виникають невеликі пожежі і швидко поширюються на значно більші осередки. Цей процес супроводжується великою кількістю диму від пожеж. У певний період пожежі стають менш інтенсивними, потім розгораються з новою силою чи виникають в інших місцях. Збільшення кількості опадів у другій половині травня стало тим важливим чинником, що допоміг зупинити поширення пожеж у провінції Альберта. Великі пожежі не тільки знищують лісові екосистеми, несуть загрозу життю та здоров'ю населення. Вони також є джерелом забруднення довкілля. Щоби переконатися в цьому, знову перейдіть на вкладку «Додавання шарів» і додайте шар Aerosol Index. Він відображає наявність в атмосферному повітрі диму, сажі та пилу. Ще раз створіть анімацію для вже заданого часового проміжку, щоб переглянути процес утворення і поширення величезної хмари аерозолів, що тягнеться через континент і навіть через моря, досягаючи берегів Гренландії. Готово! Отже, сьогодні ми виконали невеличке дослідження ще одного небезпечного стихійного лиха – пожеж, та навчилися використовувати дані дистанційного зондування Землі для моніторингу поширення лісових пожеж. Вітаю з успішним виконанням завдання і до скорої зустрічі на останньому практичному занятті нашого курсу.